Всім привіт! Гарного доброго вечора! Доплела ось такого маленького ангелочка, так. Все, з ангелочками малесенькими цими я закінчила. Тепер я буду, одна композиція у мене є з такими маленькими ангелочками, далі, далі буду приступати до, <laughs> до інших композицій. Так, щодо ангелочків я вам розказувала. Так, ну, нагадаю для тих, хто приходить в новесенькі, значить, значить, до ангелочків я хочу виплести такий круг, щоб ангелочок був підвішений в такому е, крузі. Так. Ну і дзвіночок. Це до <clears throat> такі різдвяні композиції. Так, і я вам хотіла показати, дивіться, зараз. Так, хто це такий, так? Це сніговичок, мультяшний сніговичок. Ось подивіться, який він надалі стає красунчиком таким. Це все і ангелочок, і це, це все тридцятий номер, тридцятий номер нитки, і своїм тоненьким гачком виплітаю. Так, ось його вже руки, палки, так, гудзики вже, так, ось пішов вже другий круг, це його ноги. Ну і ось його схемка. І ось його схемка вся. Ось такий він. Так, ну ось я, в принципі, закінчую вже останній цей гудзик. Тут уже піде його голова і чубчик. Ну, ось такий він красунчик такий виходить. Цікавий дуже буде. Взагалі, як голова виплететься, то взагалі буде дуже цікавий. Так що буде цікавий. Ну, далі буде цікавіше. <laughs> Обов'язково. А я вам всім бажаю гарного, пречудового вечора, спокійної, доброї, тихої, мирної ночі. Чудового настрою вам. Хто ще не спить, а хто відпочиває, гарних снів. Ну і пам'ятайте, прокинутись, посміхніться вранці. А я вас усіх люблю і дякую, що ви є. Пока-пока. До завтра.